Друзі, я все більше і більше переконуюсь, у всесвіті працюють як закони карми, так і закони бумеранга. Сьогодні вночі Іран був атакований безпілотниками. Було завдано ударів по оборонних підприємствах, по авіабазах, по нафтосховищах і по ядерних об'єктах. Телеканал Аль-Арабія взагалі заявив, що Ізраїль розпочав операцію по демілітаризації Ірану. Знайоме слово? От вам і закони бумерангу, от вам і закони карми. Зараз в Ірані чути постріли в багатьох містах. Кулеметні черги роздаються і в Тегерані, в столиці. В цій країні відімкнули інтернет, тому інформації звідти мало. Але те, що удари безпілотниками були завдані, це точно, бо є багато відео, де горять авіабази і підприємства. І закони Всесвіту не тільки працюють для нас, але і для Ірану. Тому вони будуть платити і за наші міста, які були атаковані їхніми вонючими шахедами, і за багато інших злочинів. Слава Україні! Бо ми обов'язково переможемо, бо з нами Бог і небо.